У продажу якісний двоповерховий будинок з гаражем в селі Святопетрівське, побудований в тихому мальовничому місці поряд із лісом. До Києва всього 10 хвилин на машині, поруч Софіївська Борщагівка, Боярка, Білогородка. Будинок будувався для власного проживання, і вся робота виконана якісно та надійно. Кожен, хто цінує якість, зможе оцінити його по-справжньому. Будинок має загальну площу 215 метрів, земельна ділянка 7,5 соток. По території виконані такі роботи. Встановлені автоматичні ворота, які відчиняються з пульта. Біля дому є гостьовий паркінг на дві машини. Опалювальний гараж 35 метрів на одне авто разом з котельнею. По території зроблений посівний газон. Також зроблена окрема площадка під генератор, від якої в щит заведені мідні кабелі. Будинок побудований з керамічного блоку товщиною 38 см. Перекриття та сходи – монолітний бетон. Покрівля зроблена з керамічної черепиці Робин. Фасад утеплений мінватою 12 см, а горище 20 см. Глибокий та надійно армований фундамент. Перейдемо до комунікацій. Вода в будинку свердловина 27 метрів. Каналізація септик з переливом на два кільці, разом 9 кубів. Електрика 3 фази, 16 кВт, захист від перепадів напруги. Надійне заземлення 5 електродів, шина довжиною 18 метрів. В будинок заведений газ. В котельні передбачений приток і димохід під резервний твердопаливний котел. Система дощового дренажу та водовідведення. Вода на ділянці стояти не буде. Відеонагляд 24/7 можна дивитись з додатка на телефоні. Детальніше про планування. На першому поверсі є гараж, котельня, санвузол, господарські приміщення, кабінет або гостьова кімната, кухня-вітальня, кладовка для продуктів та консервації та тераса. На другому поверсі дві дитячі спальні, майстер-спальня зі своїм санвузлом, загальний санвузол на поверсі, загальний великий гардероб, вихід на горище. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Також будемо раді бачити вас на перегляді. Більше пропозицій по будинкам ви можете знайти в наших інших соцмережах та телеграм-каналі. Посилання в описі під цим відео. Дякуємо за перегляд!